Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Здорожчання пального в Україні. Чи є черги на чернігівських АЗС? Херсонських собак та котів із Одеси до Ніжина привезла зооволонтерка. Як місцеві жителі створили притулок для тварин у Ніжині. Забрала чотирьох дітей, покинула домівку та власну справу і переїхала. Як переселенка відкрила перукарню в Чернігові. Заправляються пальним через інформацію про його здорожчання. Така ситуація сьогодні на автозаправках Чернігова. В чергах на різних АЗК від 5 до 12 машин. Люди кажуть, через інформацію про зростання цін на пальне з 1 липня запасаються ним вже зараз.
Завтрашнього ж дня подорожання, багато заправок не працює. Я їхав уже до тієї, то що я знав, що ця тільки працює.
Приїхав сюди заправити три каністри, щоб було про запас. Тому що суттєве таке підвищення 10 літрів на ой, 10 гривень на літр – це доволі таки суттєво.
В місті вже майже ніде на жодній заправці вже немає бензину. Ну, це тільки тут, мабуть, лишилось і десь на більш дорогих. А так, ніде в місті немає. Везде ж в пабліках пишуть, що з 1 липня буде подорожчання. Ну, тому, може, ажіотаж, я не знаю. Ну, краще перестрахуватись. Скільки можна, стільки і заправитися.
Перед смертью не надыхаешься, поэтому живем как живем. У меня канистра стоит, но набирать не буду.
Нагадаємо, з 1 липня в Україні повертається 20% податку на додану вартість на пальне. Нині ж розмір податку становить 7%. Також повернуться ставки акцизного податку, які були до російського вторгнення. Керівник спецпроєктів науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев в ефірі марафону «Єдині новини» припустив, що повернення ПДВ та акцизів може призвести до здорожчання бензину та дизельного пального на 10 гривень за літр, газу на 4. У Чернігові погасили нову поштову марку, присвячену українській розвідці. Її презентували у річницю звільнення острову Зміїний. Гроші з придбання марки підуть на придбання морського дрона. Про це Суспільному розповіла директорка Чернігівської філії «Укрпошти» Олена Дорошенко.
Слава Україні! 30 червня сьогодні, рік тому, острів Зміїний був звільнений від російської окупації. І тому саме сьогодні марка присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Це другий випуск серії «Слава оборони та безпеки України». Марка благодійна. В блок входить 5 марок. Разом блок коштує 150 гривень. І 7 гривень з кожної марки вони йдуть на благодійність. Таким чином, Укрпошта хоче зібрати гроші на морський дрон.
Тираж поштової марки 1 мільйон 75 тисяч примірників. Кількість марок в аркуші 5 плюс 1 купон. До марки випущено також конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку.
Прийшов зробити отакий конверт першого дня. Бачите? Марок цих дуже мало по всьому світу. Їх купують і клеять на конверт першого дня і гасять. Оці марки військового часу у мене всі.
Забрала чотирьох дітей, покинула домівку та власну перукарню і переїхала до Чернігова. 33-річна Євгенія Голуб виїхала з прикордонної Семенівки у лютому цього року через обстріли. Її чоловік Андрій періодично їздив додому, там у нього ще була робота. Але коли наприкінці квітня за 30 метрів від нього впала авіабомба, подружжя вирішило, що назад дороги нема, треба остаточно перебратися до Чернігова. Обоє в новому місті були без роботи. Євгенія пішла до центру зайнятості, там їй запропонували податися на грант від «Є-роботи». Жінка каже, не вірила, що з цього щось вийде, але таки отримала 250 тисяч гривень на власну справу. Вона відкрила в Чернігові експрес-перукарню. У перший день її роботи там побувала і наша знімальна група.
Рідні і друзі вітають Євгенію Голуб із відкриттям перукарні в Чернігові. У лютому цього року жінка із чоловіком та чотирма дітьми переїхала сюди з прикордонної Семенівки.
Ми переїхали сюди 2 лютого цього року, саме тоді, коли почалися дуже такі сильні обстріли. Але сам факт був покинути вже все, і перукарню там в Семенівці, покинути все, будинок було вирішено, це 28 квітня.
Того дня росіяни скинули на Семенівку авіабомби. Вдома був чоловік Євгенії Андрій, який періодично приїжджав до міста, бо там в нього ще була робота.
Я якраз знаходився в саду біля свого подвір'я, і рядом воно впала бомба авіаційна 30 метрів від нашого дому десь. Ну і за малим я не погиб.
У новому місті, каже подружжя, життя треба було починати заново. Вони обоє були без роботи, жили на недобудованій дачі.
Важко, дуже важко в місті, дуже важко дітям тому що все нове, дуже важко мені.
Євгенія пішла до центру зайнятості. Там їй запропонували податися на грант на власну справу.
До останнього я не вірила, що це можливо. І що ось так, приїхавши в нове місто, не маючи ні копійки, ти можеш почати свою справу. Поки мені не позвонили з банку і сказали, так, вам зараховані кошти.
Жінка отримала 250 тисяч гривень від єРоботи. Гроші пішли на оренду приміщення, його ремонт і закупівлю обладнання.
Разом, так сказати, шукали приміщення. Тобто ж, піддержував, як мог, всією сім'єю. Діти у нас такі молодці. Піддержували маму.
Загалом на підготовку до відкриття пішов місяць. Жінка вирішила зробити експрес-перукарню.
Експрес-перукарня – це нижчі ціни і це швидко. Є люди, які приходять, просто їм треба срочно підстригтися, і це буквально там 20-30 хвилин.
Євгенія говорить, боїться, чи будуть клієнти, бо тут її ніхто не знає. Допомагають, аби люди дізналися про перукарню діти. Вони роздають перехожим листівки.
Цікавляться, бувають, ну, не дуже. Говорять, що, ну, там, не знаю, відганяють, не беруть.
Взяли листівки і прийшли підстригтися чернігівка Ольга і її чоловік.
Пішли шукати парикмахерську, отам на базі. Нам сказали, що там є перукарня. І хлопчик нам назустріч біжить і роздає буклетики. Ось оцей молодий, красивий. Ну, ми зразу і пішли.
Враження ваші від зачіски, від своєї, від чоловіка?
Ну, не знаю ще, <laughs> побачимо.
А чоловікова?
Чоловік подобається. Добре, постригли добре.
Я вірю в те, що люди побачать мою роботу, оцінять. Ми знайдемо гарну команду. Зараз я в пошуку, я шукаю двох перукарів собі сюди, тому що за грантовою програмою там умова була, щоб я взяла двох людей до себе на роботу.
Можливо, у Євгенії працюватиме ще одна переселенка з Семенівки – Наталія Сукретна.
Мені дуже цікаво навчитися чомусь новому, і саме от стрижки мене цікавлять. Я так вдома інколи стрижу своїх, а не навчалася цьому мастерству.
Якщо людина хоче працювати, вона буде працювати. Немає під лежачий камінь, вода не біжить, немає такої ситуації, з якої не можна вийти. З часом буде все. Були б здорові ми і <laughs> наші діти. А все інше, я гадаю, ми поборемо.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
28 херсонських собак та 35 котів із Одеси до Ніжина привезла зооволонтерка Оксана Кріль. Тимчасові вольєри для перетримки евакуйованих тварин у Ніжині волонтери та небайдужі власноруч створили за 2 дні. Нині ж там залишаються 3 евакуйованих собаки, які ще не пройшли адаптацію, та кошенята, які потребують лікування. Як трьом жінкам вдалося створити тимчасовий притулок, дивіться далі.
Херсон у нас остався. Ось де хлопчик з Херсону. Боїться, вони дуже злякані.
Зооволонтерка із Ніжина Оксана Кріль показує собаку Рижика.
Дуже боїться, ще перелякані. У нас вони адаптацію проходять, ми їх адаптуємо. У нас місяць вони повинні бути на карантині. Навіть люди ті, які взяли в родини, то вони місяць їх наблюдаємо за ними.
А це Рижуля. Вона досі не адаптувалася після евакуації, їсти виходить лише вночі.
Рижулечка, Рижуля, Рижа, Рижулечка.
Одна більш така була, давалася в ручки, ця я навіть кусалася з переляку. Ну, вже перестала кусатися, ну, забивається. Поки єдине, хто може взяти її спокійно на руки, це я.
Кажуть, там, де діти, там, де постійно зі мною будуть займатися. Цей хлопчик, ми його назвали циган. Він у нас циган, бо він авторитет. Да. Він був агресивний, у нього була агресія. Дівчата зразу, волонтери сказали, що він з агресією. Ми приїхали, він вже адаптувався. Він на своїй території, ну, в нього все чудово, він нікуди не хоче. Ну, йому потрібна родина.
Врятовані собаки живуть у тимчасових вольєрах для перетримки евакуйованих тварин. Їх за 2 дні створили 3 зооволонтерки. Їм допомогли небайдужі ніжинці.
А ми дуже любимо тварин, ми допомагаємо ніжинським тваринам. Скільки років ми прилаштовуємо ніжинських тварин. А коли сталося на Каховській ГЕС, що робити, що робити, що робити, от якось треба допомагати. І от ми за добу, за яку добу? Ми зранку вже пішли до нашої влади, попросили допомоги, потім ми зрозуміли, що потрібно своїми силами. Ми збирали, кого тільки можна було забирати, неважливо, які там помре, не помре, ну ми повинні були забрати і лікувати.
Тоді Оксана врятувала 28 херсонських собак та 35 котів. Вони їхали з Одеси до Ніжина 2 доби на зерновозі.
Ми приїхали сюди, і в нас стоять вольєри. Приватна власність в оренду, тобто у нас в оренді вона на пару місяців, на 2-3, я не знаю, скільки нам можна буде дозволено.
Есть такие собачки, которые сутки буквально не выходили, не кушали. То есть они забились в будочку и просто даже не подпускали к себе. После суток есть такие, что сразу стали подходить, кушать, сразу шли на ручки. А есть такие вот, як Рыжик, уже третья неделя. Нет. Первый день мы раздали больше 25 собачек. Столько людей откликнулось сразу и кормом. Мы плакали. Мы когда отдавали каждую тваринку, мы дуже плакали. Буквально за сутки мы дуже-дуже привязались.
Притулку для тварин у Ніжині немає. Саме тому зооволонтерки створили його власними силами.
Ми самі, ми от вирішили, давайте зробимо так, от, ну, спробуємо. Ми спробували, у нас вийшло. У нас вийшло, тобто ми розуміємо, що ми можемо далі рятувати, допомагати. Нас називають божевільні, ну да, ми божевільні. Ну ми такі, ми дуже їх любимо, їм дуже потрібна допомога. Я кажу, тварина, Це найлагідніше створіння, що може бути.
Речник міського голови Ніжина Семен Пустовіт сказав у коментарі Суспільному, що міська рада нині у процесі створення притулку для тварин. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів. Це були всі новини п'ятниці. Я ж прощаюся з вами і бажаю вам тихих та спокійних вихідних. На добраніч.